Хочу, чтоб ты был счастлив, не жалея ни о чем.
Новоспечена Віагра Санта Дімопулос змінила прізвище на Самсоненко. Поки що не у паспорті, на сторінці в соціальній мережі. Такою витівкою публічна демонстрація почуттів зірки до нареченого мільйонера Володимира Самсоненко не обмежилась. Санта вирішила пройти випробовування не тільки заздрощами подруг, але і болем. Зробила тату з ініціалами коханого на руці.
Я не советую делать татуировки на запястье.
Чому татуювання Санти насторожили віщунку Наталю Фому? Та як подібні тату можуть зіпсувати життя? Шоуманія провела власне розслідування.
Я теперь согласен, это был мой первый и последний опыт в моей жизни. Я больше ничьи имена наносить не буду. Ну вот я начинаю становиться суеверным.
Це Андрій Джеджула, колишній громадянський чоловік Санти Дімопулос. Свого часу він зробив на нозі татуювання з ім'ям тоді ще коханої та вагітної дружини.
Когда я сделал имя близкого себе человека, она тогда была беременна, и мне хотелось просто порадовать ее. Она была на, там, на шестом месяце беременности.
Недовго раділа Санта. Через рік після народження сина їхнє кохання фінішувало зібраними валізами.
Такая татуировка даже может разрушить отношения.
Какие-то такие необычные вещи у меня там происходило, какая-то мистика происходила.
Она была слишком яркая, она слишком демонстративная, а она должна быть спокойная.
За версією віщунки, це, на перший погляд, звичайне татуювання могло стати чи не головною причиною зруйнованого кохання. Найдивніше, ухваливши рішення вивести тату, Джеджула все одно не втратив магічний зв'язок із Сантою.
Даже уже когда расставались, и когда я переделывал эту татуировку, какая-то вот какая-то мистика была. Как-то мы звонили друг другу, мне татуировщик только собирается там набить новую татуировку на имени, и вот мне тут звонок, а мы уже к тому времени расстались.
Такий збіг обставин віщунка пояснює місцем, на якому Джеджула розмістив татуювання. Ім'я коханої чи коханого на нозі зобов'язує пару все життя рухатись в одному напрямку.
Даже несмотря на то, что он вывел, все равно энергетический след остается в этой татуировке. Он подсознательно просто будет искать на ее манер точно такого же человека. Именно с таким же характером, таким же цветом волос. Он будет совершать точно такие же поступки, как этот человек. Причем банально она может разрушить свою счастливую жизнь, не понимая, что происходит. Если у него будет ребенок, и у нее может появиться ребенок. Хотя она может быть к этому абсолютно не готова.
У нас эта связь теперь пожизненно в любом случае, потому что у нас есть маленький сын, которого мы оба любим, и у нас на этой почве мы обречены быть вместе В любом случае до конца своих дней.
Смішно списувати зруйноване кохання на невдале тату. Та не буває диму без вогню. Знайдений шоуманією фахівець радить Санті переглянути ідею малювати на руці ініціали нового кавалера.
Вот этой наколкой на запястье она может испортить себе даже карьеру. А если мы выбираем наколку, то мы ограничиваем себя только этим человеком.
До речі, після того, як на руці хореографа Тетяни Денисової з'явилась дата народження Олександра Кривошапка, їхнє кохання також затріщало по швах і дотріщалося до розлучення. Наразі, окрім формальностей у РАЦСі, Денисова переймається, як вивести тату. За досвідом Джеджули, це теж непросто.
Когда я ее переделывал, у меня была такая катастрофа. Она у меня загноилась. И в последний момент обратился к хирургу. Он мне вычищал, выковыривал оттуда.
Наостанок шоуманія передає величезний привіт Вікторії Бекхем та Анджеліні Джолі, які стали справжніми диктаторами моди для наших зірок не тільки на пухкі губки, але й на татуювання з ініціалами коханих.